Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішнього відео – хто такі протестанти, коли і як вони з'явилися, та яка у них віра. Протестантизм як християнський напрям, ідеологія і міжнародна історична сила оформився в XVI столітті, коли Мартин Лютер і Жан Кальвін очолили масовий рух проти духовної та соціально-політичної монополії католіцизму. Поява протестантизму стала переломним моментом у всій європейській культурі. Торгівля індульгенціями спричинила виступ німецького богослова Мартіна Лютера, який жив у 1483-1546 роках. 17 жовтня 1517 року він оприлюднив 95 тез із критикою вчення католицької церкви про індульгенції, чистилища, молитви за померлих і спасіння заслугами святих. Лютер відкинув папську владу, особливу благодатність священства і його посередництво у спасінні. Висунув вимогу спрощення церковної обрядовості і підпорядкування церкві світської влади. Усе це відповідало інтересам бюргерства і частини шляхти, які створили під керівництвом Лютера і його соратника Філіпа Меланхтона поміркований напрям німецької реформації. Лютерани наполягали на особистих стосунках людини з Богом, без будь-яких посередників церкви чи священника. Вони боролися за право кожного християнина самому вільно читати і тлумачити Біблію. Лютер здійснив переклад Біблії німецькою мовою. У ті часи католицька церква вимагала від віруючих слухати читання Біблії лише у церкві та тільки з вуст священника і лише латинською мовою. Мартін зробив Біблію настільною книгою кожної німецької сім'ї. Лютеранський переклад Біблії став взірцем тогочасної німецької літературної мови.
Віровчення і практика протестантства ґрунтуються на принципах реформації, а саме тільки Писанням, тільки благодаттю, тільки вірою, тільки Христос, тільки Богу слава. Усі п'ять принципів узагальнюються виразом «quinque sola» – п'ять тільки. Протестантство приймає також положення Нікейського, Царгородського символу віри. Проте є певні відмінності в розумінні цих положень в порівнянні з розумінням символа віри в православ'ї та католицизмі. Надзвичайно важливим у протестантстві є принцип загального священства, тобто обов'язку всіх віруючих проповідувати і навчати Біблії. Усі члени протестантських церков беруть участь у житті своїх громад і у виборах керівних органів. Громади демократичним шляхом обирають або покликають спеціальних служителів, діяконів, пресвітерів, проповідників, благовісників, пасторів та єпископів. У лютеранстві зберігається єпископат, особливе посвячення у духовний сан, ординація, літургія, два таїнства, хрещення немовлят і причастя. У протестантстві немає ікон, але зберігається розп'яття, убрання духовенства і вівтар. Протестантство виступає за те, що на перший план богослужіння висувається проповідь. Богослужіння ведеться на рідних мовах, складається з проповіді, співання молитовних гімнів і читання Біблії. Протестантство відкидає розподіл вірян на духовенство і мирян, тобто кожен вірянин може звернутися до Бога без посередників. Основною ідеєю протестантства, сформульованою Мартіном Лютером, є заперечення того, що спасіння можна досягти добрими вчинками чи будь-якими людськими зусиллями. На момент появи протестантства суттєвим моментом була також боротьба з продажем індульгенцій, тобто ідеєю того, що від гріхів можна позбавитися за гроші. Натомість спасіння досягається вірою у викупну жертву Ісуса Христа, згідно з ключовим для протестантства біблійним текстом Послання до Ефесян 2:8-9. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а не від вас. То дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Протестантство, що виросло із боротьби з церковними традиціями, які, на думку протестантів, часто густо відходять від витоків християнства, характеризується особливим наголошенням на знанні Біблії та оцінці усіх аспектів життя саме відповідно до біблійних постулатів.
Сподіваюся, що після перегляду цього ролику у вас з'явилося хоча б найменше знання про те, хто такі протестанти і чому вони ходять по містах і селах, пропонуючи кожному бажаючому розповісти про закони Біблії. Усього вам доброго та мирного неба всім нам над головою.